Друже, привіт! А ти знав, що ти отримав менше за січень цього року, ніж отримував за грудень минулого року? І тут ти такий, ммм, дійсно менше? Окей, сходи перевір, я почекаю. І якщо це не так, то скоріше за все ти отримаєш зарплату в конверті. Але я думаю, що в більшості випадків ти перевіриш і подивишся, що дійсно ти отримав менше, ніж за місяць попереднього року. І в тому випадку, якщо ти навіть цього не помітив, зроблю тобі а-та-та, бо треба цікавитися своєю зарплатою і розуміти, як вона нараховується. Окей, слухай далі, я розкажу тобі, чому це відбулося. З січня цього року ми живемо вже по бюджету України на двадцять третій рік, який був прийнятий згідно закону про бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік. Документ великий, читати багато, тож я розкажу тобі в двох словах, на що потрібно звернути увагу в першу чергу. З фінансами у нас в країні повна, ну я не буду казати цього слова в ефірі, але ти розумієш, про що я. Видатки країни на двадцять третій рік перевищують її доходи майже в два рази. Цей дефіцит частково ми сподіваємося перекрити за рахунок міжнародної допомоги. Так, ми в залежності. Всюди, де можна було зекономити, зекономлено. Так-так, навіть депутати урізали трошки собі зарплату. Ну і окремо для тих, хто вважає, що основний корінь зла – це зарплата депутатів, повідомлю, що видатки на утримання апарату Верховної Ради складають в районі піввідсотка від видатків на соціальні виплати та пенсії. Тобто навіть якщо теоретично роздати всю зарплату депутатів пенсіонерам, вагомої надбавки вони при цьому не відчують. Окей, це лірика. Тож йдемо в самий кінець закону України про бюджет України на двадцять третій рік і бачимо прикінцеві положення. На що треба звернути увагу? Бачимо, що з моменту дії закону, а тобто з першого січня дві тисячі двадцять третього року, призупиняється дія закону номер дванадцять вісімдесят два про індексацію грошових доходів населення. Не відміняється, а призупиняється на двадцять третій рік. Можливо, в двадцять четвертому році щось зміниться. Окей, давай розберемо, що таке індексація простими словами. Ну, ти, мабуть, в курсі, що ціни щомісяця ростуть. Якщо вони ростуть надто швидко, то держава забезпечує збереження купівельної спроможності населення через підвищення заробітних плат, стипендій, пенсій, грошового забезпечення та інших виплат. Тобто, якщо індекс споживчих цін дуже швидко росте, то ті гроші, що ти маєш отримувати, мають підтягуватися за ним, хоча, можливо, не так швидко. Зізнаюсь тобі чесно, я не бухгалтер. Тож для того, щоб порахувати конкретні цифри, тобі потрібно звернутися до свого бухгалтера. Але в загальному випадку все виглядає так. Є певний базовий місяць, від якого рахується відлік. І зазвичай базовим місяцем рахується місяць, в якому відбулося збільшення постійної частки заробітної плати. Якщо цей місяць був давно, то і розмір індексації буде мати більшу частку відносно твоїх грошей, що ти отримуєш на руки. Тож в лютому цього року ти, скоріш за все, міг отримати заробітну плату за січень цього року вже без урахування індексації. Тут слід зазначити, що закон не забороняє підприємствам робити індексацію заробітної плати своїм працівникам.
Просто він дозволяє їм її не проводити. Але мені, як мабуть і тобі, важко уявити, чому, якщо хтось буде мати можливість платити менше, він цього не робитиме. Тож, друже, я попрошу тебе поділитися в коментарями під цим відео, чи отримав ти в цьому місяці менше і наскільки це було відчутним для тебе. Наприклад, із тої інформації, що я володію, військовослужбовці могли не дорахуватися в цьому місяці приблизно тисячу гривень. Тож, друже, сподіваюся, що відповіді на одне питання таки стало більше. А щодо грошей, завжди цікався, скільки ти маєш отримувати, бо твої гроші потрібні в першу чергу тільки тобі. Тож, якщо це відео було корисне, став лайк, підписуйся на канал та заходь в гості, друже. До наступних зустрічей!